Не дивлячись на те, що наша держава наразі перебуває в стані війни, спровокованої внаслідок російської агресії, незважаючи на те, що за вікном літо, Фонд державного майна відповідно до покладених на нього завдань продовжує здійснювати державну політику в сфері приватизації та оренди державного майна. Зацікавленість громадськості, пошук майбутніх інвесторів, зведення процесів, які відбуваються на ниві приватизації та оренди державного майна до якомога більшого кола слухачів, сприятимуть тому, що державні підприємства, які наразі перебувають в скрутному становищі, отримують нове дихання, знайдуть ефективних власників, які інвестують у ці підприємства, зроблять їх конкурентноспроможними, створять нові робочі місця та сплачуватимуть податки. Відповідно, від цього виграє і держава, яка позбудеться тягара, будуть погашені заборгованості по заробітній платі до бюджету. Сьогодні хочу акцентувати увагу на найближчі аукціони з приватизації державного майна. А саме, шістдесят третій котельно-зварювальний завод. Підприємство, яке знаходиться в центральній частині міста Івано-Франківська, має під собою земельну ділянку площею чотирнадцять з половиною гектарів, двадцять чотири об'єкти нерухомого майна площею п'ятдесят три тисячі квадратних метрів, чисельність працівників складає п'ятдесят чотири, балансова вартість підприємства двадцять з половиною мільйонів гривень. Заборгованість до бюджету складає вісімнадцять з половиною мільйонів, заборгованість по заробітній платі шість і дев'ять мільйона гривень. Це підприємство у нас в роботі вже перебуває близько двох років. На даному етапі ми вийшли на фінішну пряму і найближчим часом даний об'єкт буде виставлений до аукціону. Наступне, на що хотілося би звернути увагу, це державний пакет акцій в кількості двадцять шість відсотків публічного акціонерного товариства «Нафтохімік Прикарпаття», що складається з ста сорока об'єктів нерухомості площею шістдесят вісім і п'ятсот десять квадрат, тисяч квадратних метрів, шістдесят шість тисяч, шістдесят шість одиниць транспортних засобів, шість земельних ділянок загальною площею сто дев'яносто три гектари. Потенційна вартість об'єкта складатиме сто мільйонів гривень. Також варто зауважити на об'єкт, який знаходиться в мальовничому куточку Карпат, а саме в місті Косів. Це об'єкт приватизації, саме адміністративний будинок площею сто дванадцять квадратних метрів та гараж площею тридцять один квадратний метр. Е, Цей аукціон буде відбуватися без умов, стартова вартість його становить п'ятдесят тисяч гривень. Наявна земельна ділянка площею вісім сотих. Е, Наразі, е, всі об'єкти, які виставляються до продажу, е, відбуваються на відкритих площадках, на прозорих онлайн-аукціонах в системі «Прозоро продажі». Інформація про продаж об'єктів завчасно з'являється на відкритих інформаційних ресурсах приватизації в Україні та «Прозоро продажі». Брати участь в аукціоні можуть всі бажаючі. Втручання в хід аукціону неможливе.
Е, Будь-хто може слідкувати за ходом аукціону на сторінці «Прозоро продажі» та бачити ставки учасників. На завершення хочу звернутися до громадськості, підприємців, керівників державних підприємств, подавати ініціативу з приватизації державних недіючих підприємств та майна, яке не використовується і розвалюється. І шляхом приватизації ми будемо давати новий шанс розвитку у приватних руках.